Четвер, двадцяте лютого, час новин на телеканалі Рудана. У студії Анна Косарес. Починаємо випуск з такого. Ловці дронів.
Знаємо, якщо не, не ми зіб'ємо, не інші за нами зіб'ють, то він кудись прилетить і забере чиїсь життя.
Робота мобільних вогневих груп двадцять першої бригади Нацгвардії. Пів тисячі викликів на добу.
Працює сорок сім бригад швидкої допомоги, і вони справжні герої.
Розширена зона обслуговування і непрості завдання фахівців екстреної меддопомоги та медицини катастроф. Відновитися після удару.
Поставили нові вікна у всіх під'їздах з першого по останній поверх.
У Покровському районі міняють вікна у під'їздах будинків, що постраждали від вибухової хвилі. двадцятого лютого щорічно відзначається День Героїв Небесної Сотні. Цього дня у дві тисячі чотирнадцятому році загинуло сорок вісім учасників протестів у центрі столиці. І це був переломний момент Революції Гідності.
Це була справжня революція, яка була викликана за великим рахунком нехтуванням нашого демократичного шляху, нехтуванням нашого демократичного розвитку. І як будь-яка революція, вона була викликана тим, що влада вчасно не реагувала на виклики, на проблеми, які треба було вирішити. Більше того, влада пішла всупереч волі народу і всупереч прагненням. Так що це була реальна, справжня народна революція. Прагнення до Євросоюзу було однією із цілей нашого взагалі демократичного державотворення. І зупинити це означало зупинити демократичний розвиток держави. На той час він уже активно зупинявся тією владою, яка потім втекла. Гарний вираз, я навіть не згадаю, хто сказав, ми живемо в підручнику історії. І коли ми живемо всередині процесу, ми не можемо бачити, що відбувається поза меж, поза цим процесом. Поки у нас це все на рівні емоційного сприйняття. Я неодноразово говорив і повторюю, що історія – це те, з чим втрачено емоційний зв'язок. Тому поки є емоційний зв'язок, ми це сприймаємо емоційно. Я дуже добре пам'ятаю, в мене була лекція, і на початку лекції я вже прийшов, там було п'ятеро вбитих, а наприкінці там було, здається, більше двадцяти осіб. Це неможливо було, і студенти сиділи, ну яка там лекція? Цей день навіки залишиться в пам'яті, а особливо наступний день, коли почалося поховання, оця кача, то вона і зараз викликає, ну, страшні емоції. Ми з вами розуміємо, що це та травма, яка залишиться з нами назавжди. Тому в історію це буде вписано років через сто. Сьогодні це вписано в наше серце, в наші емоції, в нашу душу.
Розвідка повітряного простору та знищення шахедів в небі – задачі мобільних вогневих груп. Відслідкувати і вполювати. При цьому переміщуватись швидко, діяти скоординовано, вражати точно. Тонкощами своєї непростої роботи криворізькі ловці ворожих дронів поділились із нашою знімальною групою.
Вони ті, хто захищають криворізьке небо. Бійці двадцять першої окремої бригади Нацгвардії України допомагають протиповітряній обороні виявляти і знищувати ворожі цілі.
Бачу.
По готовності вогонь.
Військовослужбовці мобільних вогневих груп на пікапах полюють і вдень, і вночі. Їхні трофеї – смертоносні російські шахеди.
Несемо ми службу двадцять чотири на сім, ведемо постійну розвідку повітряного противника. Е, Якщо в нашій зоні відповідальності є е, противник, по команді е, або без, виїжджаємо та відпрацьовуємо. Мої задачі як командира вогневої групи е, це підтримувати свій особовий склад е, в якості навчання, морально-психологічний. Е, Підтримуємо комунікацію з суміжними підрозділами, е, ну, контроль якості.
Звук повітряної тривоги для цивільних – це сигнал подбати про свою безпеку. Для вогневої групи ж – умовний знак виїзду на позиції. Як швидко дістануться місця, багато в чому залежить від водія.
Буду в майбутньому. Тому що водій – це те, що я люблю, і те, що я можу робити. Розпочинається кожен день з того, що я виходжу та оглядаю транспортний засіб на наявність якоїсь поломки, чи все з ним добре, щоб стан був технічно справний. Якщо є повітряна тривога, по команді за п'ятнадцять хвилин ми сідаємо в автівку та виїжджаємо на точку вогневу, з якої будемо вести вогонь. Приїжджаючи на точку, ми швиденько збираємо кулемета та також зі своїми побратимами ми стоїмо та всі шукаємо повітряну ціль. Кулеметник з кулемета, я з автомата і інші також.
Кожен дрон для них – ціль, яку треба будь-що знищити.
Не дуже важливо, куди, в яку частину шахіда попадаєш. Головне, або в органи управління його попасти, або в бойову частину. <clears throat> В будь-якому разі порушується його управління його польотом, і або він упаде далі, або на місці, на місці відпрацювання. Або попадаєш в двигун, то він клине і падає. Бойова частина, він вибухає. Також є органи управління, елерони. Ми постійно докладаємо зусиль для того, щоб успішно відпрацювати, але не завжди це вдається, так як погодні умови впливають. А також вони постійно удосконалюються, міняють, змінюють висоти, змінюють направлення руху, курс. Знаємо, якщо не, не ми зіб'ємо, не інші за нами зіб'ють, то він кудись прилетить і забере чиїсь життя або влучить по критично важливій інфраструктурі, яка забезпечує життєдіяльність країни, міст.
Бійці мобільної вогневої групи говорять, роблять усе, що від них залежить, аби ворожі дрони не досягли цілей. Водночас наголошують, відповідальне ставлення до попереджень про тривогу допоможе зберегти життя. Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.
За три роки Великої війни криворізькі бригади швидкої надали медичну допомогу понад двом тисячам поранених військових та цивільних. Сьогодні у місцевому підрозділі екстреної меддопомоги та медицини катастроф обговорили актуальні задачі, подальшу співпрацю з містом, відзначили кращих працівників. Іван Проводов розкаже про зустріч.
Скажіть мені, будь ласка, зараз порушилась мова в неї? Лице, лице не перекосило? Не давати їй пити їсти. Приготуйте ліки, які вона приймала, якщо є кардіограми. І чекайте, будь ласка.
Екіпаж швидкої вже готовий до виїзду. На допомогу чекає пацієнтка з підозрою на інсульт. Юлія відслідковує маршрут виїзної бригади за спеціальною онлайн-картою. Старша лікарка центральної диспетчерської вже два роки в професії. Попередні чотири надавала невідкладну допомогу на посаді фельдшерки. Також в її обов'язках моніторинг викликів. Їхній зміст докорінно змінила велика війна.
Викликів дуже багато на швидкій. Тобто у нас у Криворізькому районі десь п'ятсот викликів за добу, з них десь шістдесят – це села, все інше – це місто. І, звичайно, кількість велика з них – це постраждалі внаслідок військових дій. Багато у нас буває прильотів, і наші бригади виїжджають, це дуже небезпечно, бувають повторні прильоти. Ну, бригади працюють максимально добре, всі стараються. Тобто, ну, це героїзм.
Невідкладність, оперативність, професіоналізм – такі якості об'єднують криворізьких фахівців екстреної медичної допомоги.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на Україну Ми обслуговуємо виклики, які відносяться до категорії критичні та екстрені, виключно. Не тільки на місто, а й на всю нашу територію обслуговування. А це і Жовті Води, і П'ятихатський район, і Софіївський район, і Апостолово, і Зеленодольський, і Широківський район, і місто Інгулець.
Нині в Кривому Розі працюють майже півсотні виїзних бригад екстреної меддопомоги. Їхня робота була неоціненною в перші дні повномасштабної війни. Не втрачає гостроти і нині.
Якщо згадувати початок війни, то саме швидкі допомоги, машини швидкої допомоги стояли і на блокпостах, і на фортифікаційних спорудах, які тримали наші бійці. Тобто фактично виконували функції евакуації. І за цей час було врятовано саме поранених дві тисячі чотирнадцять військових і цивільних. А взагалі за минулий рік наші бригади швидкої допомоги здійснили більш ніж сто шістдесят тисяч виїздів, працює сорок сім бригад швидкої допомоги, і вони справжні герої.
Кривий Ріг – головна госпітальна база півдня України. На рахунку місцевих бригад екстреної медичної допомоги сотні врятованих життів мешканців Херсонської області.
Багато зроблено для Херсонщини, коли йшло, йшло звільнення Херсонщини з боку Кривого Рогу. І зараз, коли в Херсонській області, там, яка постійно під атаками врага, люди там поранені, люди страждають, то саме криворізькі машини швидкої допомоги доставляють їх до лікувальних закладів і надають першу допомогу. Наші швидкі і лікарі, і водії, і фельдшери, і весь медичний персонал.
Сьогодні кращих працівників підрозділу нагородили міськими відзнаками та подяками голови Ради оборони Кривого Рогу. Серед нагороджених Тетяна Романчук. Роботі в швидкій жінка віддала двадцять шість років.
Це завжди спілкування з людьми, що завжди ти проникливо відносишся до людей, до їхньої долі, допомагаєш їм. Також це постійний розвиток, постійний розвиток в професіональному плані. Ми постійно навчаємося, це різноманітні практики, тренінги, курси підвищення кваліфікації різного рівня, навіть за кордоном ми навчаємося. Тому новітнє обладнання, нові автомобілі – це все вимагає від нас бути професіоналами своєї справи.
У дві тисячі п'ятнадцятому коштом міського та обласного бюджетів у Криворізькій станції швидкої медичної допомоги була збудована центральна диспетчерська для прийому викликів від населення з усієї території обслуговування станції. У дві тисячі двадцятому в межах реформування системи екстреної медичної допомоги станція змінила статус, утім не залишилась без підтримки міста. І цей рік не став винятком.
За останні п'ять років матеріальна база станції значно зміцнилася.
І медикаменти, і вироби медичного призначення, і повністю обновлено автопарк, своя киснева станція, свої генератори. Саме місто допомогло нам генераторами. У двадцять третьому році міська влада виділила нам для ремонту автотранспорту один мільйон гривень. У двадцять четвертому році п'ятсот тисяч виділено. Надіємося, що в цьому році виділять кошти для ремонту.
Нині колектив Криворізької міської станції екстреної медичної допомоги – це вісімсот шістнадцять співробітників. двадцять дев'ять із них служать у лавах Збройних сил України. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Місто продовжує відновлювати порушену ракетними обстрілами житлову інфраструктуру. У Покровському районі коштом міського бюджету встановлюють вікна у під'їздах будинків, що постраждали від вибухових хвиль. Роботи розпочалися одинадцятого лютого. Наразі вони виконані на вісімдесят відсотків.
Внаслідок ракетних ударів в Покровському району було пошкоджено вікна у буди-, в під'їздах будинків, які знаходяться на обслуговуванні керуючої компанії «Домком». Ем, Ми розуміємо, що це є додатковим фінансовим навантаженням на співвласників будинків, тому звернулись до міської влади з проханням надання матеріальної підтримки. І на зараз вже виконано роботи на будинках Романа Шухевича двадцять вісім, Калантая два, п'ять, шість, Геннадія Головка два, Івана Мазепи дванадцять. До кінця поточного місяця плануємо виконати всі роботи по заміні вікон на будинках і Андрія Шептицького дванадцять, Романа Шухевича двадцять один, двадцять шість та тридцять три А.
Після прильоту на сорок четвертому у нас повилітали вікна в під'їзді. У всіх під'їздах. Ну, не всі вікна, але у всіх під'їздах. І ми звернулися до домкому, вони їх залагодили так тимчасово. А потім, слава Богу, за допомогою міста і домкому нам поставили нові вікна у всіх під'їздах з першого по останній поверх. Зробили дуже чудово, дуже добре.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску. Для захисту дитини.
Вони продовжують вести там асоціальний спосіб життя.
Фахівці служби у справах дітей вилучили дівчинку з неблагополучної родини. Майстерня гостинності.
Я дуже вдячний вам за те, що завдяки вам йде у нас все-таки розвивається туризм.
Криворізьких гідів привітали з професійним святом. Перемога у саксаганців.
Зігрувались, вчили комбінації на цей турнір та просто грали в своє задоволення.
двадцять п'ятий баскетбольний турнір пам'яті Вадима Гурова визначив переможців і призерів.
Фахівці служби у справах дітей Центрального міського району сьогодні провели рейд. Відвідали родини, які знаходяться в складних життєвих обставинах. одинадцятирічну дівчинку були змушені тимчасово забрати від рідних, які не спромоглися створити належні умови проживання для дитини. У цій родині побувала наша Надія Шевченко.
Плачуть і просять не забирати дитину з родини, але ці дві жінки, мати і бабуся, вочевидь, не дадуть раду і собі, не те що дівчинці. Представники служби у справах дітей кажуть, не раз попереджали жінок, що дитину можуть вилучити, бо вона проживає в неналежних умовах і нею не опікуються. Жінки мали навести порядок в оселях, зробити ремонт, та все лишилося обіцянками. Мати розуміє, чому у неї забирають дитину.
За те, що бардак. Ужасний. Я дитину куплю дом і все заберу. Куплю на Данцевці дом і заберу. І все. І на роботу буду ночами ходити, заберу її через неделю. Я не сделала за сестри, блин. Я сделаю, куплю, этот дом оставлю, ми поїдемо на Данцевку, я клянусь. Дитину за ви мені дадите її.
З цієї оселі вже не вперше вилучають дітей. Старша донька мала алкогольну залежність, яку так і не змогла подолати. У жінки свого часу вже вилучили чотирьох дітей, а сама вона загинула від рук співмешканця. Тепер діти виховуються в будинку сімейного типу. Нині ж бабуся нарікає, що забрали, як каже, її улюблену онуку, дитину молодшої доньки Ганни. Жінка втратила ще й свого сина. Каже, нещастя переслідують її. Підводить і здоров'я, тож не в силах опікуватися дітьми.
Если в мене сахар, що я могла сделать?
У службі у справах дітей кажуть, система виявлення неблагополучних родин чітко відпрацьована. Про безоглядних дітей повідомляють лікарні, школи, небайдужі сусіди.
Кожен випадок, який, який ми знаємо, до нас приходить повідомлення, ми перевіряємо. Ставимо на облік, проводимо профілактичну роботу з цими батьками. Сьогодні у нас таких вісімдесят шість дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Щотижня ми виїжджаємо по-, за місцем проживання. Зараз такий випадок, що, на жаль, є такі випадки, що вся проведена робота не доходить до матері, до батька. Вони продовжують вести там асоціальний спосіб життя, умови проживання не покращують, не дивлячись на ті всі заходи, які ми до них приймаємо. Тому, на жаль, сьогодні такий випадок, що ми винесли рішення виконкому про відібрання дитини від матері. Тому що ви самі бачили жахливіші умови проживання, дитина просто страждає і дитина може небезпечно, будемо так казати.
Купим.
Тобто подальше перебування дитини в сім'ї загрожує життю і здоров'ю.
А зараз мене не рішите, я куплю.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Напередодні Міжнародного дня туристичного гіда захід майстерня гостинності об'єднав екскурсоводів та поціновувачів історії рідного краю. Презентували оновлений сайт «Кривий Ріг туристичний», який стане зручним інструментом для любителів подорожей. Юрій Вілкул привітав гідів з професійним святом.
Кривий Ріг – це поєднання промислової могутності, природної унікальності та історичної спадщини. Це не просто одне з найдовших міст світу, а справжня скарбниця унікальних промислових ландшафтів, аналогів яким немає не тільки в Україні, а й у Європі. Величезні кар'єри, глибокі шахти, техногенні пейзажі – усе це викликає жвавий інтерес у туристів і відкриває нові можливості для розвитку індустріального туризму. Завдання гідів та екскурсоводів – показати найцікавіші місця нашого регіону і міста.
Приїздила група із Дніпра і, е, звісно, погода склалася не найкращим чином. Я зранку прокинулась, дощ, туман, мряка. Думаю, що ж, ну що, що гід має зробити, щоб зацікавити сірим містом? В будь-якому разі в таку погоду будь-яке місто буде сірим. А, і зрештою це вдалося. Тобто люди отримали свою долю адреналіну і екстриму, яку може дати лише Кривий Ріг.
Едуард Ворчук до війни активно займався сплавами на байдарках. Він розробив багато цікавих маршрутів і долучив до активного відпочинку багатьох криворіжців. Але й цього йому видалося замало. До річкових перегонів додалися пішохідні екскурсії.
Маршрути трохи змінились, тому що, ну, самі розуміємо, певні є проблеми, тому всі сплави зараз за містом. І паралельно з цим я також розвиваю потроху пішохідні екскурсії. Також друзі, товариші кажуть, ну ти класно знаєш місто, давай, поведи нас куди.
Незважаючи на війну, торік проведено шість сотень різних екскурсій по місту. Мандрували Кривим Рогом майже одинадцять тисяч людей.
Я дуже вдячний вам за е, те, що завдяки вам е, йде у нас все-таки розвивається туризм. Я хотів сказати, що по цифрам, по всім підходам було екскурсій більше, ніж в двадцять третьому році. В двадцять четвертому ви зробили більше, ніж в двадцять третьому році. І це е, надає такі впевненість в майбутнє.
На зустрічі екскурсоводи, краєзнавці, фотографи, блогери, працівники туристичної сфери, промислові гіди спілкувалися, ділилися досвідом, а також обговорювали теми професійної компетентності гіда, провели тренінг з ораторської майстерності, вербальне фехтування.
Попри війну, особливо важливо психологічне розвантаження, да? А саме через екскурсії і такі культурні події, які проводяться нашими криворізькими гідами, це відпочинок. Да? Ну і, звичайно, дуже є важливим пізнання різно, рідного міста, історії, природи.
Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
Сьогодні в дитячо-юнацькій спортивній школі номер десять завершився двадцять п'ятий міський турнір з баскетболу серед юнаків. Ці змагання присвячені пам'яті засновника турніру, почесного громадянина Кривого Рогу, народного депутата України трьох скликань Вадима Гурова. Про переможців і призерів змагань у нашому сюжеті.
двадцять п'ятий турнір з баскетболу, присвячений пам'яті народного депутата України трьох скликань, почесного громадянина Кривого Рогу Вадима Гурова, традиційно зібрав юнаків шкільного віку. Цьогоріч турнір став переможним для саксаганців. Вони мали перевагу у кожній зустрічі і у фіналі не залишили жодних шансів суперникам з Центрального міського району. Різниця у понад сорок пунктів. Цією перемогою баскетбольна дружина Саксаганського району покращила власні здобутки в турнірі.
В минулому році ми зайняли друге місце, в позаминулому зайняли теж друге, та ще три роки тому займали перше місце. Ми мали по одному тренуванню на день ввечері. Кожен з хлопців займається ще окремо баскетболом. Тренер нас усіх збирав, ми зігрувались, вчили комбінації на цей турнір та просто грали в своє задоволення на тренуваннях. Команди сильні, але ми виявилися сильніші.
Баскетбольний турнір пам'яті Вадима Гурова серед юнаків проходив на спортивній базі десятої Д Ю С Ш. За дотриманням правил гри слідкувала досвідчена суддівська бригада.
Це щорічний турнір школярів старшого віку, в якому взяла участь сто вихованців різних районів міста. Змагання почались з понеділка і тривають по сьогоднішній час.
Змагання проходять на високому рівні, виступають вісім команд, сім районів і одна команда проф- професійних технічних навчальних закладів. Як завжди, судимо на вищому рівні, е, всі з категорії А судді, все супер.
Міський турнір, що проводиться вже чверть століття, популяризує баскетбол і приводить у цей спорт багато талановитих гравців.
Баскетболом в нашому місті займається близько дев'ятсот дітей і молоді. двісті – це вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а сімсот – це ті молоді люди, це ті школяри, які займаються у клубах, федераціях і у секціях шкільних. Тож за роки, які ми пропагуємо цей вид спорту, майже вдвічі збільшилась кількість дітей і молоді, яка полюбила цей вид спорту. Місто підтримує цей турнір і вже за традицією у лютому місяці ми проводимо міський турнір з баскетболу серед шкільних команд.
Другу сходинку турніру цьогоріч виборола збірна Центрального міського району. На третьому місці юні баскетболісти з Металургійного. Переможці і призери отримали медалі, кубки та цінні подарунки від міського департаменту сім'ї, молоді та спорту і від Ольги Бабенко, яка традиційно вже багато років підтримує цей турнір.
Дуже приємно мені бути причетною до проведення цього вже двадцять п'ятого турніру В нашому місті. Найкращі хлопці мають велику силу в такі часи виборювати, займатися спортом, розвиватися. Я хочу побажати всім нам міцного козацького здоров'я. Я хочу побажати всім оптимізму, усім вірити в Україну, в перемогу України. Все буде Україна!
Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
На сьогодні це все. Більше новин на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Я прощаюся з вами до завтра і бажаю тільки добрих новин.